Провокацію, атаку на військову частину у Придністров'ї. Такої ж думки про інцидент Український центр протидії дезінформації. Там заявили, що головна логіка дій Кремля полягає в інформаційному нагнітанні ситуації, оскільки в Р Ф немає коридору до Придністров'я для здійснення провокацій військового характеру. Водночас сама провокація теж все ж таки мала військовий характер. Я би сказав, що у вихідні в Придністров'ї заявили про атаку на військову частину. Там стався вибух, після якого почалася пожежа. Після атаки на аеродромі військової частини нібито згорів вертоліт.
Ну, от, власне, да, ці кадри.
Да, є ці, ці кадри, і ми всі бачили цей дрон, який там прилітає, вертоліт. Незрозуміло, чи він був в робочому стані, чи не в робочому стані, чи це музейний експонат. Але, пане Віталію, багато розмов ходить про те, що ця ситуація в Молдові, в Придністров'ї, вона наступна. Тим паче в Молдові десь там вибори на горизонті. Та, от, і що ви бачите?
Ну, по-перше, і в цій студії багато разів я казав про те, що в Молдові дійсно готуються президентські вибори і референдум стосовно євроінтеграційної перспективи Молдови. І очевидно, що Росія буде намагатися використати всі інструментарії для впливу на втручання в перебіг внутрішньополітичного процесу. Придністров'я і Гагаузія – це є одним із інструментів впливу. Нещодавно, двадцять восьмого лютого, відбувся так званий хурал всіх депутатів всіх рівнів в Придністров'ї, де вони там закликали підтримати їх з Росією, а потім був візит Башкана, керівника Гагаузії, в Гуцул Євгенії до Москви, і навіть Путін приймав, що вперше, мабуть, там за багато років. І таким чином вони розхитують ситуацію в Молдові. В Молдові діють проросійські політичні сили, партія Шор і соціалісти, які закликають до акцій протесту. Партія «Відродження» вже проводить акції в Кишиневі.
Вони можуть взяти владу?
Справа в тому, що є помилки нинішнього політичного керівництва пані Санду, тому що, по великому рахунку, Придністров'я можна було вирішити достатньо швидко. Це кількасот російських кадрових офіцерів, які перебувають на території Придністров'я, а все інше військова, так звана військова російська присутність в Придністров'ї, тисяча двісті чоловік і вісім тисяч так званих Збройних сил Придністров'я, це місцеві жителі, які ніколи воювати не хотіли і не хочуть. Тому, отже, ну, це, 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 це питання одного дня. Але політична, нема політичної волі Республіки Молдова, нинішнього політичного керівництва для того, щоб звернутися до України з допомогою в, повернути конституційний лад на лівобережжі Дністра. На даний момент можна говорити про те, що чим ближче до часу ще до виборів, там будуть відбуватися, в, в них спочатку, це, це узгоджено до кінця року, мають пройти президентські, потім довибори і референдум.
А коли вибори?
Очевидно, що соціологічні заміри, які зараз і моделювання, яке зроблено нашими колегами, показує, що у Санду є достатньо хитка ситуація. Вона робить ставку на діаспору, на те, що громадяни Молдови, які проживають за її межами, віддадуть їй свої голоси, і таким чином вона переграє будь-якого проросійського кандидата. Насправді ситуація дуже хитка, тому що ця, ця ставка, вона себе не підтвердила, наприклад, під час місцевих виборів. Соціалісти, проросійські політичні сили отримали майже всі ключові міста Молдови. Мером Кишинева став умовно проросійський кандидат. Бельце і інші крупні міста Молдови захоплені соціалістами чи партією Шор. Влада в Гагаузі захоплена партією Шор. Тобто ситуація достатньо неоднозначна.
Ситуація дуже складна. Пане Володимире, на завершення, по нашим можливостям, чи є законною ціллю російські війська в Придністров'ї для Збройних сил України? Як би ви оцінили, як юрист?
Абсолютно законною військовою ціллю є е, військові об'єкти, збройні сили держави, яка є учасником міжнародного збройного конфлікту. Відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, Росія розпочала класичний міжнародний збройний конфлікт, ми його називаємо ще по-простому війною, розпочавши, перш за все, окупацію Кримського півострову, збройне втручання. Все те, що принесе одній із сторін збройного конфлікту військову перевагу для досягнення своєї мети, в даному випадку наша мета, згідно п'ятдесят першої статті Статуту ООН, право на самооборону, все те надасть Україні, українським збройним силам військову перевагу. Тому будь-які об'єкти, як вони визначені міжнародним гуманітарним правом, якщо вони вносять вклад в допомогу Збройним силам, ці об'єкти є військовими цілями. Тому абсолютно